імперія. І тому вони зробили е, тих е, е, бійців, знаєш, що е, е, воювали Україну нашу.
Ну.
Вони називалися яничари.
Ну.
Розумієш, от такі, як ти. Розумієш, вони викрадали наших дітей, наших хлопців, проти нашої України воювали. Розумієш, ні? Що доганяють щось. Мабуть, що ж так. <laughs> Нормально. Я там там вже їжджу. І не, не, не догоню. Ну я... я... І тому приходить, приходить. Її назвали хлопці, та смійтеся. Е, назвали яничари, а вони е, гнобили свою Україну. А тепер слухайте ще одну річ. Одну нормальні мужики. Так. Одну річ слухайте. сорок відсотків земної кулі, земної кулі, сорок відсотків чорнозем знаходиться тут, у нас. І що, що комусь треба той чорнозем забрати, хлопці, ага, ага, не дамо. Ну, всі разом не дамо. Разом допереду. Я який був, такий є, інакше не буду. Мене і москалі забили, і, і українці не годні втрутитися. Я нормальний мужик. Хлопці, я по-нормальному. Я про що? Я політику, по політику чи що?
Ну, правильно.
Я по землю. Хлопці! Хлопці! Я про землю, не про політику.
Вам треба в Київ.
І у вас там є.
Вам треба в Київ на Майдан їхати. Щоб, щоб вся Україна вас почула.
Хто?
Щоб вся Україна вас почула, вам треба в Київ на Майдан їхати.
Та запиши, та і не послухаю. А я що, я що, маю проти чи що?
Ну, я, я дам в інтернет відео.
Давай допереду. Напиши, Мочульський Петро, і всі проблеми. Які проблеми? Я що, боюся чогось чогось?
А скільки, а скільки вам років?
п'ятдесят чотири,
п'ятдесят чотири.
шістдесят, вісімдесят, я там пам'ятаю, скільки мені років.
Ви не пам'ятаєте? А в армії служили?
Служив в армії.
В яких військах?
Мучили, а я був там е, у спецвідділі.
В яких військах служили? В спецвідділі?
Так.
А яку функцію виконували?
То, коротше, тих, тих якісь не мав.
Не мали погонів?
Не, погано не мав. Але полковнику я честь не віддавав.
Не давали? А чому?
Потім причині, щоб мене забрали там курва якусь хуйню, блядь.
Придурка, да. Норма, норма, ні.
Ну? Дітей маєте?
Я е, ні одну людину не, в- не вбив.
Правильно. Не можна не вбив?
Хлопці, якщо так, ні одну людину не вбив. Мо- Могла б- хлоп, де ви ті руки взяли втім? Е, ні одну людину я не вбив.
Не вбили, а дітей маєте?
Маю і внуки, і правнуки.
Скільки? Внуки маєте?
І правнуки ще маю.
Так?
Так. Пацан, і правнуки маю.
Молодці.
Ти догнав чи ні?
Я догнав.
Догнав чи ні?
<laughs> Догнав.
Як я вже ще всю ту справу, до мене хотіли зробити не раз е, ще за е, то дурака.
З вас дурака хотіли зробити?
Vanya, війна. А от тут дивишся, десь вісім довідки. Хлопці, курва, одного через другу, блядь, через себе перекину, бо я служив війська, курва, за, е, ще пізда війна.
А це?
Е, пили, курва, я падав, курва, вставав, блядь, і похуяв. Там сміяли, там, як це може бути?
Ну?
Але не вишколу там ще.
А спортом займаєтеся?
Прошу.
Спортом займаєтеся?
Спортом.
Так, спортом.
А в мене кожен день спорт.
Кожен день спорт?
Ну а я
У вас може спірт, а не спорт. Може ви одну, може ви одну букву путаєте?
дурню. Тебе, тебе, тебе як звати?
Тарас.
Тарас, от ще йде Тарас. Барани, мене звати Петро. Познайомимося.
Добре. Будемо знайомі.
По, по іменах, а рука тебе холодна.
Добре. Холодно?
Так, а я, а я вивчав ще й психологію і всяку хуйню.
Так? І що то?
Так, і важий, бо тебе рука холодна.
І що то означає?
Важий, на мене, на, на мене не їдь.
Так має бути. На дворі десять градусів морозу.
Ну, ну, бач, я тобі можу віддати свою е, е, температуру, що яка в мене, в мене є.
Тепло.
Давай потримаємо, трішечки. Ну, будь ласка, потримай. Потримай, скільки треба. Ну, будь ласка. Ну, тримай. Я тобі твою температуру віддаю тобі. Ти розумієш чи ні?
Я розумію.
Він е, ще й розуміє чи не? Що розуміє? А рука холодна і холодна.
Як?
Рука і холодна і холодна.
Як холодна рука, знаєш?
Пусти, я старий, я старий. Рука і холодна, допоки не зміриться моя, твоя температура і моя, я буду тримати. Тримай. Ну я тебе говорю серйозно, не вихапай руку. Допоки не зміриться е, твоя температура е, мо, і моя. Що? Ти що дивишся? Ти ж і бачив.
Тримай. Ну я серйозно говорю.
Ні, да все, я загрівся.
Ну тримай руку, буду, поки не, ти можеш не змінитися. Така сама, сама жий, бо тебе сильна рука. Ну видиш, ну забоявся.
Я знаю, що в мене рука сильна. Все, все. Я безстрашен.
Хлопці, він мені зламав руку.
Я?
Ти.
Я зламав вам руку. Пишіть на мене заяву.
Я сказав,
Пишіть на мене заяву.
ти, якщо б ти був, якби, якби ти був Януковичем, я би ще да.
Напишіть на мене заяву в міліцію.
Але як ти з наших, знаєш, що я зробив зараз?
Я вам даю дозвіл написати на мене заяву.
Як б'ють?
Як б'ють?
Ну отак, голови нема.
А блок? І ответний удар.
Такому малому.
Їдьте на Майдан.
Дай руку.
Я вам куплю білет, їдьте на Майдан.
Ну я вірю, що ви з Майдану. Я, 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 я не вірю, що ви з, з Януковича.
За якого Януковича?
Ну і так натура так.
Ми за, ми за Україну, ми за народ.
Ну так.
І ми будемо боротися, щоб Україна була свобідною нацією.
А ти...
Щоб ми вільно ходили по українській землі.
А ти говориш, це його, ну я шапку дав.
Ми будемо боротися за свободу на Україні.
Так. Так.
За право.
Так, так.
Щоб закони були вигідні для людей. А вони роблять, вони роблять з людей зеків. Як то так може бути?
Та, та москалів треба бити, і проблеми.
О, обґрунтуй. А москалі не треба рухати. Що нам москалі? Нам треба банду рухати, а не москалів. Москалі то такий мирний народ, як і ми. Нехай всі там живуть спокійно. Ну хто за Януковича? Ну. Кожен має право вибору. Правильно?
Я я, я як він розказує, та і супер. Ну, і там піде по інтернету, і ще, ще, ще супер. Так. І буде, і потім все.
Проголосуйте за мене. Я йду в президенти, будете голосувати за мене? Будете?
То що не йти, я був в Сибіру.
Ви були в Сибірі? Скільки там градусів морозу?
Так. Та хмара була.
Скільки? Ну скажіть.
Я, е, та хмара була, ну що, я там міряв, що я мав градуси, чи ще.
Скільки? Скажіть скільки? п'ятдесят? Було п'ятдесят градусів?
Та було.
Було п'ятдесят.
Ну, слухай. Але слухай, але зеки, зеки повтікали від там, де я робив.
Ну і що треба зробити, щоб не замерзнути? Зеки?
Розумієш, зеки повтікали від там, де я робив. Розумієш, дев'ять зеків і повтікало. А я ще лишив укра...
Повтікали.
один українець.
Так було.
А що треба зробити на морозі, щоб не замерзнути?
Я не так. Е, рухатися.
Рухатися?
Так, бігти.
А чого не можна робити на морозі?
Коротше,
Не можна спотіти на морозі, бо замерзне. А коли...
не чую.
Кажу, спотіти не можна на морозі, бо замерзнете, правильно?
Я не знаю, я рухався.
Якщо забагато рухатися, то, то не здорово.
Я біг, я біг, все. А і хлопці наші теж знають, що як того, треба рухатися.
Ну то, то нема питань все рух. Але забагато не можна.
Це багато питань. Ті, ті москалі не чують. Петро Мочульський сказав, Петро Мочульський сказав, москалям пізда нахуй, пізда.
Петро Мочульський. Добре. Мочульський. Добре. Я їм всім перекажу, то всім перекажу.
Всім до грама нахуй.
Всім. До грама.
Всім москалям нахуй. Я був там, курва, і на Сибіру, курва, і де не було. Вони сказали, курва, я...
Добре. Я все перекажу.
Е, то, всім нахуй, їм пізда нахуй, от так, во, во.
Всім. Добре. Я зрозумів.
Во всім нахуй, так во нахуй. По граму нахуй. І до мене стане, говорить, та посада поставили курва голого, блядь.
А де ви проживаєте?
Та я твою мать, нашу козака нахуй.
Ні, не кричіть, не кричіть. Це, це громадський транспорт.
Та пізда нахуй, я там поїду нахуй. Я старий нахуй.
Утримуйте тишину.
Я там...
Це громадський транспорт, ви не маєте права тут кричати, бо зараз вам шофер увагу може звернути, не може.
Що зробити?
Спокійно маєте сидіти, спокійно, як всі люди. Бачите?
Не чую.
Спокійно сидіть, як всі люди, спокійно сидять.
Да, я знаю.
А де ви проживаєте? Скажіть місто ваше проживання.
Я, я проживаю в селі Раліка.
Ралівка?
Так.
Як... Ви місце тут? Десь там?
Де ми важу,
Я знаю, що знаю.
на подивимось.
Скажіть ще пару слів на кінець. Розкажіть ще щось. Розкажіть свою точку зору. Яка має бути Україна ідеальна?
Моя точка така.
Так.
Та пані.
Ні, ви скажіть свою точку зору, яка має бути ідеальна Україна. Скільки має бути зарплата, скільки має бути пенсія.
Моя точка зору така, що мені підкинули в голову якогось е, кофеїну, щоб я ж говорив, що, що, що не треба. То я говорю точку зору. Тихо, хлопці. Я нормально.
А ви зараз не п'яні, ви зараз не п'яні.
Я нормально. Тихо будь! Я нормально будь.
У вас адреналін просто повишений.
Слухай мене уважно.
Я вас слухаю.
Мені, мені підкинули кофеїну чи якоїсь хуйні в голову.
В голову кинули кофеїн?
Це, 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 а я ще маю свою голову.
А маєте голову?
Так.
То ви.
Окрім того, що там не хочуть підколотися, а ті нормальні хлопці.
Да, хлопці, зараз слухайте, ще ребят.
Пацани вообще, ребята. Слухай.
Е, маємо е, ту землю таку, що має сорок відсотків. Слухайте, уважно.
Слухай.
Не. сорок відсотків всього запасу, е, зем, земного запасу.
Земної кулі.
Земного запасу, це, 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 це там, не знаю, як там говорити.
Ви неправильно висловили.
Ну, може, мені там і капну на голову, трохи не. Е, а я, е, ну, що покапну, то капну. сорок відсотків земного запасу, хлопці, два, два молоді, чорнозему. Розумієте, і, і, і,
А звідки ви володієте такою інформацією? Звідки у вас така інформація?
та відки я, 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 я педагог.
Простого жителя України. Ви педагог? А у вас є вища освіта?
Ну, я У мене так нижче, а трошки посилав за москалів на вище, а мені не дали ради, а, а не, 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 не дали мені ради.
Середня спеціальна, так? Маєте середню освіту. Школу закінчили? Скільки класів закінчили?
Не чую.
Скільки класів закінчили?
Ну, мій тато закінчив три класи.
А ви?
<laughs> Трошки більше.
П'ять? Сім?
Ну, та, ну, тобі важно чи що.
Ні, ну цікаво просто.
Ну, все нормально, ми українці нормально не, не ходимо. Все нормально, хлопці.
Навіть він залахає.
О, мене тут писали ще до поляків, знаєш.
Так, я знаю.
Ну, е, ну.
Я володію всією інформацією.
А тато мені сказав, каже, е, каже, що не знаю, я хотів тікати, е, і е, то. І мені москалі сказали, що ти українець. Як, і, ну, як ти можеш тікати з України, як ти українець?
Українець. Так.
Ну, так сказав татові, рідному, а не нікому.
Так. Все правильно.
А Парадовські, що переселили з, з тиранів, е, то взагалі шляхта українська. Тихо будьте, а де тут то є? Де в мозгах, де що?
Все, будемо закінчувати наш репортаж. Це є неподалік від міста Самбора.
Будемо бити когось чи що?
Відбуваються події. Будемо бити зараз всіх. Лапай москалів і всіх.
На яку, на яку, на якій теренах живеш?
Яке сонце дивишся,
А сонце одне.
таке має бути. І чому нас травлять? Українці на поляка, поляка на москаля. Які проблеми?
Травлять, так.
Хлопці, я старий, но я стану своїми кістьми. Я покривав там всяку херню. Я дрихну своїми кістьми, і буде хреново просто-напросто всім.
Вам треба орден.
В натурі. Я там робив всякі структури, я вмів битися і вся херня.
Вмієте битися?
В натурі. Ви битися?
А які види мистецтв? Які види... Якими видами бойових мистецтв ви володієте? Бокс, тайський бокс,
Деякі, от так, от так, сам був вчив людей.
самбо. Отак? Так, вчили? Карате, я бачу, ви карате знаєте. Маєте чорний пояс?
Раз вдарив.
Який пояс маєте?
Ніяко.
Ніякий?
Ніяко, так вдарю, зламаю.
Один удар? Один удар? Так?
А, які в себе?
Чи ви силою думки всіх перемагаєте?
Я про себе. Ти собі робиш, дай Бог, Vanya.
Так. Я все фіксую, щоб не забути. Бо таку важливу, бо таку важливу інформацію Україна має знати.
Так бив, то бив. Що зламав?
Ану звернення, скажіть звернення до цілої України. Зверніться. Ви будете в ефірі.
Що?
Я то вийшов на канал і вони покажуть вас по телевізору.
До каналу, Україну, козаки, всі воювали за свою Україну.
Так. Так.
І ми з вами отак в бусі всі воюємо за Україну. Чи словами, чи руками, чи чим не було. А то наша держава. Як Київська Русь була, її там хотіли скарати, її хотіли переконати, а Київська Русь видержала.
Так.
І ми потомки, ми потомки Русі Київської, ми кажемо так, ми Русь Київська, нам ніхто нічого не вкраде, ні москалі, ні ніхто.
Айо, айо, вака.
Тримайтеся. Як хтось, хтось комусь не говорить, як хтось комусь щось скаже не так, я скажу, що так.
Улетевшие эм си стелят на биты. И ты хотел бы как они, но они не ты, ты. Тогда понты свои <laughs>
Я, Мочульський Петро, скажу, що так. І все. Русь Київська була. Ми то є вихідці Русі Київської. Ми є останки з останків Ми всі нормальні мужики.
Скоротіть трошки свої звернення.
Що, давайте, а якщо москалі хочуть сказати щось не так, записуй.
Все.
Або поляки, або ще хтось. Я, Петро Мочульський, сказав не так.
Правильно.
Що?
Все.
Буде так, як має бути, як я сказав.
Так, так, так.
Бо так є, так правда.
Все так буде.
Все, отбой.
Вас почує президент, вас почує президент.
Виключай.
Виключаю все.